Привіт, друзі! Хочу розповісти вам новинку візового центру Візарт. Значить, у нас нещодавно вийшло отримати візи в Канаду. Кілька щасливчиків мають прекрасну таку вклеєну візу в Канаду. З цією візою ви можете поїхати в Канаду, відвідати родичів, друзів, просто побачити країну, а також можете працювати. Хто отримав візу на три роки, віза Worker, ви маєте з нею право одразу працювати. Хто отримав туристичну візу, ви можете приїхати в Канаду, оформити таке право на працю і пізніше все одно працювати. Ви можете заробити кошти, ви можете поїхати, просто побачити країну. І ось є кілька паспортів щасливчиків наших канадських віз. Якщо вам цікаво, ви можете також звернутися до нашої команди, і ми спробуємо виготовити вам візу. Дуже вдячна вам за рекомендації, за перегляди, за звернення. Гарного дня, залишатися. До побачення!